Я дуже радий, що маю можливість поділитися із вами своєю доповіддю на тему переосмислення міського ландшафту.
My talk with you under the title Rethinking Urban Landscape. Yeah, even though my role here in Lviv was a special one, it was our first project here.
Моя роль тут у Львові,
It will be always a special one about a memorial site in Jewish history, the whole city, in the Jewish community.
власне, це був наш перший проект тут, тому для мене це буде дуже особливим проектом. Це меморіал єврейської історії в центрі Львова.
That's another topic, so I'm going to go to another scale and don't to this topic.
І це окрема тема. Зараз не буду безпосередньо про неї говорити, бо, знаєте, 10 хвилин тут дуже мало.
Yeah, 10 minutes are short, so I'll try to get through.
Я постараюся вкластися в цей час.
Yeah, the basic question, I hope you can read it, is how do we want to live together in the future?
Отже, основне питання це те, як ми хочемо жити разом у майбутньому.
That's the question also the International Building Exhibition, the Ruhrgebiet in Germany asks.
І це також запитання, яке піднімалося в Німеччині на міжнародній будівельній виставці.
We ask that, try to answer that.
Ми намагалися на нього відповісти, проводимо конкурси,
Doing some competitions in this show. And yeah, that's a question that is also about urban landscape.
але це питання стосується також і міського ландшафту.
And in the end, I try to get some points to answer this question.
Тож в кінці презентації спробую частково відповісти на це питання.
Yeah, as inspiration and background, maybe my own childhood in Leipzig in the 80s and 90s, shrinking cities,
Отже, хочу показати вам ось тут, це моє місто Ляйпциг у 80-х і 90-х роках, тобто місто зменшувалося, багато зносилося будівель.
what didn't remain from the GDR history, as well as very inspirational book by Martha Cooper for graffiti documentation in the 1970s, but she also did a documentation about street play in the 1970s in the broken down Bronx and other parts of New York City.
І також для натхнення хочу вам порекомендувати книжку Марти Купер, яка базується на документах 70-х років. І тут, власне, вона пише про Бронкс та інші частини міста Нью-Йорк.
Great photos, as well as
Тут чудові фотографії.
my personal stays here in Lviv from 2010 to now on, and first photo from the competition brief to the photos I made last day on walks in the city.
Ну і ось бачите, тут мої особисті думки і фотографії тут зі Львова, починаючи з 2010 року. Отже, бачите, тут починаючи від, власне, тих початкових фото перед конкурсом, і останнє фото — це те, яке я зробив за ці останні дні, коли гуляв Львовом.
This is inspiration about urban landscape, about people in urban landscape, in urban public space.
Тобто говоримо тут про міський ландшафт і людей у цьому громадському просторі.
To these definitions or terms, public space really used by anybody at any time.
Отже, тут у нас є деякі визначення. Отже, публічне громадське місце – це місце, яке може використовувати будь-хто в будь-який час.
It's the property for the entire population.
Це місце, яке належить усім мешканцям.
Urban landscape, I would describe it as
Міський ландшафт я би
parts as parks and green spaces, which refer more to the landscape aspect, but it also spaces in between spaces, doesn't have to be designed And clearly differentiatable is the inner city urban space, New York squares, properties, streets, but it's also in-between spaces and public space.
виділив тут дві частини. Це є громадські зелені простори, які перш за всім пов'язані із питанням ландшафту, але це також можуть бути простори між чимось, тобто вони не обов'язково мусять бути спеціально спроєктовані. І також тут важливо звернути увагу на ще одне поняття – це є міський простір центру міста, тобто це є площі, алеї, вулиці, але це також і ті простори, які розташовані між ними.
Yeah, we are working in the office only on these public spaces. And these are like dots on a map.
Отже, ми працюємо над ось цими громадськими просторами.
Where we participate in competitions about these questions.
Бачите, тут багато крапок на карті, і тобто тут багато різних конкурсів, які проводилися.
The first one was in Lviv, in the east, and All the others were competitions, and we
У Львові ми також брали участь у конкурсі, це була така східніша частина для нас.
not every time win. And these are ones where we work on projects about public spaces, where we do these ones and do not collaborate in any other kind of tasks.
І ми також беремо участь у конкурсах, які займаються, власне, які зачіпають питання громадських просторів.
<clears throat> And the scale of these projects are quite wide-ranging, from the smallest projects like the
Масштаби цих проєктів дуже різні, починаючи від менших проєктів, ось як, наприклад, оцей
square or space of synagogues, to large ones,
простір синагог, до великих просторів.
former horse race areas, or even in the wide landscape from 800 square meters to 1,000 square meters, to 200,000 square meters, and also the budget ranges as well as in the city and scale.
Це можуть бути навіть такі дуже великі ландшафти від 80 до 40 тисяч квадратних метрів. І бачите, бюджет також різниця залежно від масштабу, залежно від контексту, від міста.
So I try to get through different typologies, different contexts where public spaces arise and or are situated.
Тут є різні контексти, різні типології цих місць, де створюються громадські простори.
Trying to describe some aspects.
Я спробую описати деякі з цих аспектів.
For me, there are a few basic aspects that are known, maybe also have been talked about yesterday or the last 2 or 3 years, but maybe it's the future.
Для мене кількома основними аспектами, які є відомі, напевно, про них трошки вже говорили вчора чи за останні кілька років.
<clears throat> Our public spaces as well as open spaces, as well as
Це наші громадські простори, відкриті простори, а також увесь архітектурний світ питає себе, як ми хочемо будувати для того, щоб це було актуально завтра.
the whole architecture world itself, asking how do we want to build tomorrow, how do we want to handle and deal with things like climate change,
Як нам враховувати такі аспекти, як, наприклад, зміна клімату, як нам забезпечити екологічну інфраструктуру.
infrastructure, climate resiliency. And we have to talk about green mobility concepts, but this is something I don't want to focus too much on, something spaces.
Але зараз я не хочу на цьому дуже сильно зосереджуватися.
And of course, we're going to talk about social space, about robust and adaptable structures, and we don't know the future yet.
Ну і, звичайно ж, ми будемо говорити про соціальний простір, ми будемо говорити про адаптивні структури.
And then coming more close to the two different types that I want to talk about.
Ну і також варто згадати про два різні типи, про які я хочу сьогодні поговорити.
It's the public green spaces, which are very important for climate adaptiveness
Це громадські зелені простори, які дуже важливі для кліматичної адаптивності територій.
areas. And they are multi-programming is highly important because as cities are getting denser and denser, the use of public spaces even more intense.
І їхня багатопрограмність також дуже важлива, тому що щільність населення в містах стає більшою, і, відповідно, використання цих громадських просторів також стає більш інтенсивним.
<clears throat> And parks are also ecological niche. The focus on not only human design towards animal design is also highly important.
І тут, звичайно, важливо думати не тільки про людиноцентричний дизайн, але і дизайн і планування, яке буде враховувати тварин, які також мешкають в місті.
The inner city urban space faces a big problem I don't answer yet. This is the future of shopping.
Ну і також, якщо ми говоримо про громадські простори центру міста, то тут потрібно враховувати, яким має бути майбутнє шопінгу і комерції Тобто як оці всі крамниці, які розташовані на вулицях, виглядатимуть у майбутньому, як впоратися із надмірним туризмом, щоб не, так би мовити, продавати свої міста.
We don't know how the spaces that we are used to as public streets, shops streets, gonna look In the future? What could we handle tourism, over tourism? How could we not sell out our cities? The two questions below, how do we want to build better?
І внизу у нас тут є також ще запитання про те, як будувати краще і які найважливіші аспекти, які нам потрібно врахувати і які можуть бути складні для втілення в життя.
How we from now on? What are critical aspects Mona Selena Shah mentioned? These are things that can't show you let's make this you have for each problem. It's just like we have to think about it together.
Тобто це ті проблеми, над якими нам потрібно поміркувати разом.
First thing, which is highly important, is stop privatizing public space by cars.
Отже, перше, що є надзвичайно важливим, це потрібно припинити приватизовувати громадський простір.
This is an exhibition we did in the office, like 4,000 parking spaces can be erased in three different sites.
Зокрема, наприклад, займаючи його припаркованими авто. Ну, ось покажу вам тут приклади.
It's in three smaller cities in Germany, Wiesbaden, Aalen, and München.
Бачимо три маленькі міста у Німеччині: Вісбаден, Алем і Мюнден.
Altogether, they blocked like 2.5 hectares of public space.
Бачите, там 1,5 гектари громадського простору зайняті машинами.
Afterwards, there gonna be a park, an urban square, and a promenade.
Після перепланування там будуть парки, площі, буде променад.
You have to rethink the parking because it blocks so much space we got in our streets, in our cities, in our villages,
Потрібно переосмислити паркування, тому що воно займає дуже багато простору, який є у нас на вулицях, у наших містах, у наших селах.
by private interest.
І це все відповідає тільки особистим інтересам окремих людей.
I've been to Japan in the beginning of this year, and even though I don't know the car quote, as we talked about yesterday, it's 23, 29, even more percent.
Ось на початку цього року я був у Японії, і попри те, що я не знаю, які там квоти на авто, тобто там 23 чи 29, чи можливо навіть більше відсотків, але наслідком є те, що на вулицях немає багато машин.
But what it did consequently is there's no car public space. In every city, no village, there's always clearly regulated, there's no car on the streets.
Ну, тобто є чіткі правила про те, що на вулицях не має бути запаркованих авто.
Coming towards the urban inner city spaces, what we call in Germany the Fußgängerzone or shopping street, clear typology.
Ось якщо говорити про центральні частини міст, бачите, ось тут такі торгові вулиці в німецьких містах.
The problem is, how is the future of shopping?
Проблема полягає в тому, якою буде майбутнє, яким буде майбутнє шопінгу.
What do we do in these spaces when there is no shopping anymore? It's online, if it's the outside of the city, and how we can develop urbanity further on.
То якщо значна частина перейде в онлайн, якщо значна частина крамниць буде перенесена за межі міста, то
<clears throat> Mostly the task is to redesign the surfaces, visible in the lower right picture.
як нам далі працювати із цими місцями і просторами? Тобто багато хто пропонує переробити ці простори, щоб вони виглядали так, як внизу на правій картинці, але поки що немає чіткого зрозуміння, що потрібно зробити із інфраструктурою.
It's not yet clearly needs to be done the infrastructure but there's a clear relation between urban planning, architecture,
Проте є чіткий зв'язок між
and public space.
містоплануванням, містобудуванням, архітектурою і розвитком громадських місць.
If we go on, give Thinking about inner city shopping area.
Якщо ще більше трошки подумати про такі території в центрах міст, де були торгові вулиці, то ось бачите, це є проект для Відня, який буде реалізовано, мабуть, до 2030 року.
This is a project in Vienna, in Seestadt, Aspern, realized until 2030 maybe. There's still a question, how does the future look like?
Але все ще є запитання про те, як буде виглядати майбутнє і яким буде використання приміщень на перших поверхах оцих будівель, і який є зв'язок між архітектурою і громадським простором, наскільки екологічною і зеленою може бути архітектура, наскільки зеленими можуть бути вулиці, як інтегрувати трамвайну лінію в такий простір в центрі міста, чи буде тут, чи будуть авто, чи їх тут не буде, можливо, буде обмежена кількість.
What uses are on the floor, on the ground floor? How is the interaction between architecture and public space? How green can the city be? How green can streets be? How does infrastructure as tram be integrated in such an inner city space? Is car traffic free, slower, or is it lively? The same urban development as in Innenstadt, a more living area oriented open space.
І буде, більше орієнтації на, власне, простори для життя.
And I think there is a picture which is more friendly in a way, but also the architecture is hidden behind the green, is set back to give more light to the open space, and is reduced to a green space only life at urban cores like squares, small parks.
Ось бачите, тут на цих зображеннях тут архітектура, по суті, захована за зеленню. На відкритому просторі є більше світла, більше зелені, тобто більше життя вкладається у такі зелені парки, зелені площі.
But the future of the future of these urban shopping streets is something I would like to discuss as well together with urban planners and architects.
Тому майбутнє таких торгових вулиць – це те, що потрібно обговорювати разом із урбаністами і архітекторами.
How do we want to build? What can we afford?
Як ми хочемо будувати і що ми можемо зробити, що потрібно зробити, що є раціональним.
What needs to be done? What is reasonable? I just want to show three pictures. You could imagine existing pictures, something to be done now as a project.
Хочу показати вам три фотографії. Це є реальні фотографії місць, з якими потрібно щось зробити.
Only the surface is treated to make it better accessible to wheelchair passengers, as well to parking, small furniture interventions, including this, I think.
От, бачите, тільки поверхнево зроблено щось, щоб забезпечити доступність для людей на кріслах колісних. Бачите, трошки додали якихось там лавок, але то вже менше зробити просто не можна було.
Then one very important thing, I think, also for the truly new cities as well as Lviv, or especially Lviv,
Ось це ще одна дуже важлива річ, і так само для таких старих міст в Україні, як, наприклад, Львів.
yeah, how to deal with the contrast between event and everyday life.
Як, власне, розділити ось якісь події і щоденне життя.
People want to live in these cities, people want to visit these cities, but how this be combined?
Тобто люди хочуть туди приїхати, хочуть подивитися, але як поєднати всі ці речі для того, щоб уникнути надмірного туризму.
Another aspect of overtourism, could really just set aside in the evening, like picture in the right foot.
Чи можна, наприклад, от зробити так, щоб ввечері все виглядало так, як на тій фотографії справа.
Coming to 1 minute more to the aspect of green open spaces.
Я бачу, що в мене одна хвилина залишилася, і я спробую поговорити тут про відкриті зелені простори.
As a new typology, it's not only to design parks, the large voids,
Тобто тут йдеться не лише про планування парків, але також відкритих просторів і ландшафтних територій, які інтегруються в нове життя в місті.
and program landscape areas that over and integrated in the new urban life as the development of healthcare. There's nothing besides Space.
Ось тут, наприклад, багато відкритого простору.
People their own way to
Ну, якщо він є, то люди знаходять власні способи, як ним скористатися.
is this the future for our parks?
Тобто, чи це є майбутнє наших парків?
We have to assess the wildness, the unforgottenness.
Тобто нам потрібно пошукати якісь такі більшої широти.
We have to also rethink where new spaces.
Нам потрібно також переосмислювати,
Could we set them apart, or do we have to combine them in one area just to bring people together to create social spaces?
як це все розділити чи навпаки об'єднати в одну зону для того, щоб створити якісь простори, де люди можуть спілкуватися між собою.
Design for all means to think not only for elderly, also for the children people.
Дизайн для всіх – це означає, чи проектування для всіх – це означає, що нам потрібно думати не тільки про літніх людей чи дітей, які будуть народяться завтра, але от, власне, це планування починається з того, щоб подумати про
So for us, the design starts really thinking about lower steps, lower benches, very in detail maybe, but this is something to, I think is highly important to create spaces usable for everyone.
різних людей. Тому я думаю, що дуже важливо створити ті простори, які будуть зручними для усіх.
The climate change brings new pictures. It's like the savannah or a desert.
Зміна клімату
Yeah,
також спричиняє зміну картинки.
looking for the shade of the trees existing.
Ось бачите, тут таке як пустеля виникає, тобто люди починають шукати тіні дерев, і їх потрібно зберігати за будь-яких обставин і мінімально втручатися, як, наприклад, у Мюнхені.
They need to be kept in any case, and only minimal interventions, like here in Munich, could be a solution to assess new open spaces without spending too much, without big intervention.
І таким чином, власне, можуть тільки якісь нові території можуть вимагати більшого втручання.
And then last slide, it's about the long time perspective of public spaces, especially parks.
А на цьому слайді можемо поговорити про довготермінову перспективу громадських просторів, зокрема, наприклад, парків.
Yeah, I think we have to think further and because also take time to think about the maintenance and development of these parks.
Я думаю, що нам потрібно більше про це подумати, але також виділити час для того, щоб подумати про утримання цих парків, про їхній подальший
This is one example from Augsburg, from Johannspark. It is a park from 2005.
розвиток. Ось це приклад міста Аугсбург.
Last year it received prize in Germany, and they said it was never, is never finished, and
Це парк, який був створений з 2005 до 2022 року. Минулого року він отримав нагороду в Німеччині, але, знаєте, процес розвитку парку ніколи не закінчується.
the city as well as still thinking and meeting up for the development of this park and regarding climate change initiated
І от постійно думаємо про те, як розвивати цей парк, враховуючи питання зміни клімату, і для того, щоб цей парк розвивався далі.
and so the park which I highly appreciate. Yeah, one slide to imagine livable everyday cities.
Ось ви можете також поглянути про те, як виглядають такі простори в інших містах. Це може бути Париж чи Копенгаген, Берлін, Львів.
Everyday life space.
Це є щоденне життя і простори, які інтегровані в щоденне життя.
Really last slide.
І це вже буде дійсно останній слайд. Отже, як ми хочемо разом жити у нашому майбутньому для того, щоб бути також
Work with the existing
скромними. Для мене це дуже важливо.
what your city and
Дуже важливо також не просто не продавати своє місто і громадські простори. Також необхідно приймати та підвищувати рівень озеленення у місті. Це є дуже важливо. Також важливо не поспішати, не гнатися дуже вперед, а робити паузи, перерви для того, щоб знаходити рішення тим проблемам, які виникають. Думаю, що це все. Дякую.